Річний пісок слідок ноги твоєї. Євген Плужник. Річний пісок слідок ноги твоєї і досі ще для мене не заніс. Тремтить ріка і хилиться до неї на тому березі ріденький ліс. Не заблукають з хуторів лелеки, хіба що вітер хмари нажене. О, друже мій єдиний, а далекий, який тут спокій стереже мене, немов поклала ти мені на груди долоні теплі, і спинилось все, і почуття, і спогади, і люди, і мертвий лист, що хвилями несе, немов ласкаві вересневі феї спинили час, і всесвіт не тече. І навіть цей слідок ноги твоєї вже не хвилює серця і очей. Бо я дивлюсь і бачу все навіки на цій осінній лагідній землі. І твій слідок малий такий великий, що я тобі й сказати б не зумів.